Видно? Все, то.
Угу.
На мене на обличчя давай. Все, на свій розсуд. Хоч обходь, хоч з одної сторони. Можеш обходити. Типа з різних сторін.
Угу.
До речі, п'ятеркою гарно відчув прес.
Угу.
Давай. Будеш так по кругу ходити, як я ходжу. Все, є? Став назад. А чекай, ні, став на низ, вона ще потрібна буде. Чи ні? Зараз подивимося, коротше, да. Давай. Коротше, беру я 15, напевно. Ні, 10, 15. Ні, все добре, так, 10. Чи не добре? Ні, 15 буде.
Та добре.
Я ж з тридцяткою буду фінішу. 15.
Ну, отак кут хороший виходить.
Що?
Отак кут якраз в самий раз.
Давай, роби.
Та я думаю, ти з жінкою висиш, а я не можу сам, чи що? Я твої рекорди розказую, бо вони знають, що вони собі тримають, то все нормально.
Ходи навколо мене.
Хожу, хожу вже.
Що береш, цю чи десятку?
Ні-ні, беру 15-ку.
Давай. Треба було зразу десятку брати, я щось не подумав. Щось переплутав. Саша, посміхнися щось трохи, давай. Щось трошки посміхнись. Давай.
Ми надолужимо. Добре, тоді.
Добре. Став. Давай, покажи, як я зніму.
Все нормально, що? Вхідне положення. Далі, бачиш, вони будуть так постійно.
А ну, стій.
20.
Давай.
Все, ходи по кругу.
Не признавайся, бо я щось розслабився. Два, нічого не кажеш. Три. Чотири. Так, постійно. П'ять. Так, назовні долоня. Шість. Сім. Вісім. Зараз я так на розслабончику не він.
Можна пресі закцентувати.
Прошу.
Акцентуй на прес.
Два. Вже одне відмінили. Наше на 5 телефону запізниться.
Я не напрягся тут я
Так, що ми маємо? 10?
10. Вже скоро фініш. Давай. Ще трошки.
Я думаю, що я ще одну таку тренувачку вальну.
<laughs> Давай завтра? <laughs> Може, ні?
Я маю на увазі зразу ще.
А зразу? Ну ти монстр.
Мені б зараз дали якийсь батончик.
Питання в техніці
Знімеш отак мене, бачиш, як я тебе зараз знімаю.
Поняв.
Збоку, типу, чуть-чуть.
Ну, якщо правильно то не зробиш.
Іменно на прес.
Тому що ти постійно маєш типу робити отак. Типу, щоб тебе долоня постійно вивернута типу, в сторону. Теніс грає, і чим я так влип того теніса. Так просто. Я вже вчора грав також. Навіть типу рукою не махав. Непривички.
Все, треба швидше, бо камера сідає. 15% заряду. Став. Закцентуй так зараз на прес, як я. Знизу збоку. Іменно прес. Але блінчик покажи.
Ще переверни. Ага.
Видно? 25.
Угу.
Петя, здоров, походи трошки. Зніми тут 25. Одною рукою.
Хорош.
Здорово, Петя. Привіт. Давай. Давай. Давай, Егорчик, давай. 8. Херня вже. Це херня все, давай. Ще трошки, давай. Саша, треба твою допомогу буде зараз. Щоб ти мені поставив п'ятерку зверху. На 25-ку. Бо Ігор знімати буде.
Давай, давай, добре, гарно, гарно, супер. Скільки?
4.
Давай. 5. 6, добре. Все?
Так, забирай. Дуже чую поперек.
Так, на, підхоплюй, підхоплюй. Саша, пішли, даш п'ятерку. Зверху. Так, Ігор, покажи 25-ку.
Показую.
Показав?
Так.
Саша, покажи, що п'ятерка, і став зверху.
Трохи догори ногами, але нічого.
Зніми зверху тоді ще. Не догори нога. Все, давай на прес. Збоку вниз. Ні, з того, від вікна.
Все, поняв, добре.
Зніми п'ятерку. Чуть-чуть. О. Все. І 25-ку. Оп. Є, ти з якою будеш? Давай.
Ні, я все.
Все, вообще, може, з любої з п'ятеркою, без ваги.
Так. Ні-ні-ні.
Точно?
Так, я чую поперек.
Саша, зніми селфі з Ігорем, як ми люкс показуємо. Ігор, пішли на фініш.
Що селфі?
На фініш.
Відео?
Ні, ну, відео, да.
Все, давай.